Ну добре, купила я у вас на розпродажі шубу влітку. А що мені з нею влітку робити? Як правильно зберігати, щоб вона дожила до зими? Лови прості правила зберігання шуби влітку. Перше і найголовніше правило — це, звичайно, зберігати шубку треба в шафі на широких плічках, бажано в сухому місці, уникаючи прямих сонячних променів. І буде супер круто, якщо ти ще додаш шубці свій чохол спеціальний для верхнього одягу, але обов'язково з натурального складу, бавовна або льон, тому що пластик, поліетилен дуже буде шкодити натуральній вовні або натуральним шубкам. Тому ось такі прості максимально правила, і твоя шубка буде готова до сезону. Можеш ще здати її перед сезоном в хімчистку, але це, звісно, вже по бажанню. А я нагадую, що у нас продовжується розпродаж наш шикарних шуб, тому купуй прямо зараз зі знижкою 50-60% і будь вже зараз готова до зими 2026. І будь стильною разом з Paradise.